За ліками на пошту. Ні, ми не помилилися. Це нова послуга від поштовиків «Укрпошта Аптека». Юлія Могилевець з Городні за порадою куми скористалася новою послугою. Замовляла телефоном. Бандероль прийшла через два дні. Робота поряд, забирати зручно.
Мені дуже це комфортно, я замовила, прийшла, конкретний час забрала все, що мені необхідно. Тому я задоволена. Зателефонувала, сказала, що тобі потрібно, оформлюється і приходить на Укрпошту безкоштовна, до речі, доставка.
Щоб замовити ліки, треба зателефонувати до контакт-центру Укрпошти. Каталог ліків та ціни можна глянути на сайті. Ще більш потрібна така послуга в прикордонних селах, де й аптек нема. До міста доїхати складно, ще й телефонний зв'язок пропадає. А пересувне відділення і замовити допоможе, і посилку з ліками привезе.
Пропонуємо пенсіонерам, коли видаємо пенсію.
За доставку платити не треба. Послуга «Укрпошта Аптека» вже доступна у прикордонних областях.
Вісник Ч. А що ж ще?